Студентка другого курсу Рівненського центру професійно-технічної освіти, сервісу та дизайну Діана Немчук відпрацьовує зріз під кутом під час виконання жіночої стрижки. Дівчина навчається на перукаря-модельєра, візажиста. Діана з дитинства творча особистість, подобається акторська майстерність, навіть мала намір здобувати цей фах. Але повномасштабна війна змінила плани, проте дівчина обрала іншу та все ж творчу професію.
Це завжди актуальна професія, завжди прибуткова, і навіть в такий час, як війна, вони всі все рівно хочуть бути красивими і наводять красу. А також я вибрала це як фундамент, тобто якщо я навіть буду розвиватись в якійсь сфері, наприклад, як актор, то це ризикована професія, і в мене завжди буде фундамент вернутися і все рівно заробляти собі на життя.
Студенти закладу можуть паралельно здобувати дві професії – перукар як основна і додаткова візажист або ж манікюрник. Це і стало одним із вирішальних аргументів для Діани під час вступної кампанії та при виборі закладу для навчання.
І це перший заклад, на якому сторінка була більш мені така зінформована і зрозуміла. Тому я вибрала цей заклад, а коли ще побачила, що візажист – це також дуже прибуткова професія, і тому визначила, що сто відсотків сюди. Більше мені подобається те, що я більше практикувалася, тобто укладки, жіночі стрижки, які я зараз стрижу. Чоловічі мене ще в практиці, але думаю, я ще... Тобто я кваліфікуюсь дуже, дуже добре по всьому.
Напрям навчання перукар завжди був і залишається одним із найпопулярніших у закладі. Зазвичай конкурс дві-три людини на місце. Так як основна професія перукар, то студенти починають з найпростішого – миття голови і поступово переходять до стрижок, зачісок, різних видів укладання волосся.
Отримують, скажімо так, базові знання. Це для початку йдуть, зрозуміло, що різні стрижки базові, як жіночі, так чоловічі, базові укладки, базові зачіски. Зачіски можуть бути весільні, сценічні, укладки для, на волосся можуть бути так само прості, як щоденні, так можуть бути, наприклад, голлівудська укладка, голлівудська хвиля, тобто об'ємні.
Одним із найскладніших напрямків у перукарстві є фарбування. Ці навички також студенти відпрацьовують у навчальних перукарнях.
Фарбування в нас так само є, є фарбування тон в тон, є так само складні техніки фарбування. Зрозуміло, коли дівчата щойно приходять на навчання, це перший рік складних технік ми не даємо, ми даємо лише базові, це фарбування в тон-тон, фарбування в колір. Е, уже на другому або на третьому курсі у них йдуть складні техніки фарбування – аіртач, балаяж.
Останні кілька років приходять здобувати фах перукаря не тільки дівчата, а й хлопці. Їх небагато, двоє-троє на групу, та все ж цікавляться.
Хлопці більш схильні уже до, скажімо, такої кваліфікації, як барбершоп. Вони більше схильні до чоловічих стрижок. Вони вже, скажімо, після навчання або після виробничого навчання підпрацьовують, можуть сходити в барбершопи і так би виконувати практично і заробляти собі кошти.
У закладі намагаються навчати майстрів-універсалів, які можуть виконати будь-яке побажання клієнта, незважаючи на стать та довжину волосся. Проте, як зазначають викладачі, таких майстрів з кожним роком стає все менше, адже майбутні працівники beauty-сфери обирають окремий напрямок. Ілона Миронець другий рік навчається на перукаря-візажиста, та все ж більше до вподоби перукарська справа.
Мені більшістю і стрижки, і укладки. Чому? Тому що коли я стрижу, я ніби як змінюю волосся, воно таке стає гарне, доглянуте. І також укладки, тому що я можу експериментувати з лицями людьми, тобто та підходить зачіска, та ні, і можна підібрати, змінити частично людину. Я з дитинства завжди любила робити зачіски, щось майструвати з волосся. Мені подобалось робити щось з волоссям також. Любила дивитися, як фарбують людей.
Також цьогоріч у закладі розпочали набір на короткострокові курси усіх бажаючих. Впродовж кількох днів майстри виробничого навчання діляться базовими навичками перукарського мистецтва. Подібні курси вже давно працюють у центрі із напрямків швейна справа, флорист, оператор.
Є програма, є, як то кажуть, складений кошторис, все це є. Ну, можливо, і лякає. Ну, хоча, якщо взяти по місту Рівне, такі курси створюють різні приватні підприємства. Можливо, ціна там сягає набагато більше, ніж у нас. По перукарській справі це три-чотири дні, максимум п'ять днів, в залежності від теми. У нас, як правило, іде укладка волосся жіночого, стрижка чоловіча і манікюр. І манікюр. Такі три напрямки.
Випускники дев'ятих класів можуть здобувати фах перукаря-візажиста з тривалістю навчання три роки та три місяці, а одинадцятих – перукаря-манікюрника впродовж півтора року. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.